Київенерго демонструє киянам, як можна зекономити. У двох будинках Дарницького району замінили внутрішньобудинкову систему теплопостачання. Реконструкція має забезпечити квартири стабільним теплом та дозволить заощаджувати від п'ятнадцяти відсотків вартості спожитого тепла. Вадим Ярошенко про це.
У будинку на Срібнокільській, шістнадцять пані Надія мешкає вже двадцять один рік. Скаржиться, як тільки не утеплювали квартиру, а зігрітися так і не змогли. А це ж п'ятнадцятий поверх.
Утепляли, і все, що робили, і міняли, і у нас постійно холодно. Холодно. А в цьому році, кажу, дитина маленька родилась, то у нас взагалі два обігрівателі, ми, ми замерзаємо. За світ скільки платимо, за опалення скільки платимо, а тепла зовсім немає ніякого.
Схожа проблема і у пані Ольги, яка мешкає на четвертому поверсі. Жінка теж перепробувала всі можливі методи утеплення, втім бажаного результату це не дало.
Коли на вулиці мороз, то у нас, ну, до вісімнадцяти не доходить. От у ма- у, у нас, у мене двокімнатна квартира, у маленькій кімнаті може бути десь до сімнадцяти, а у великій кімнаті шістнадцять, до сімнадцяти теж.
У «Київенерго» пояснюють, проблеми з якісним постачанням тепла на нижні поверхи цього будинку існували через відсутність достатньої напруги в теплосистемі, а також через неможливість регулювати подачу теплоносія.
Постоянный объем вот заданный, как рассчитали, допустим, на одно давление, вот он там, допустим, каких-то две тонны крутит через домовую систему. Все. И изменение вот этих погодных температур, э, как правило, мы там, допустим, э, температура теплоносителя регулируем на источниках, но быстро это сделать нельзя.
Аби змінити ситуацію, компанія вирішила систему регулювання подачі теплоносія в об'ємі та залежно від зовнішньої температури зробити автоматичною.
Для комфортной температуры в квартирах мы должны держать температуру там обратки, ну, условно я говорю, там сорок градусов. Вот, на улице похолодало, похолодало. Вот этот клапан приоткрылся, насос начал работать больше за счет частотного регулирования, и мы вместо там двух тонн прогоняем уже три тонны. И люди это не чувствуют. На улице потеплело, э, клапан прикрылся, насос скинул обороты, и мы прогоняем там не две, не три тонны уже, а одну тонну.
Найголовніше, нова система дозволить будинку менше споживати тепла, а його мешканцям менше платити.
Мы ожидаем эффект до пятнадцати процентов сокращения потребления и плюс э, окупаемость где-то примерно до двух лет. То есть при тех тарифах, что сегодня утверждены, эта экономика такова. Если же э, в случае увеличения потребления по каким-то внешним факторам, соответственно, эффект будет больше. На примере этих двух объектов, еще раз обращаю внимание, показали, что бы мы делали, если бы мы были балансодержателями.
За два тижні оновлена та економна система теплопостачання з'явиться і у будинку на Анни Ахматової, чотирнадцять Б. Вадим Ярошенко, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».